Президент України прибув в Нью-Йорк для участі в 71-й сесії Генеральної асамблеї ООН. 21 вересня Петро Порошенко виступить з промовою на загальних дебатах Генасамблеї. Крім того, заплановані зустрічі з президентом США Бараком Обамою, а також лідерами Туреччини, Японії, Нової Зеландії, Аргентини та Катару. В Нью-Йорку під час зустрічі з українською громадою в США глава держави заявив, країна, як і раніше, зацікавлена, щоби Захід надавав Збройним силам допомогу у вигляді летального озброєння. Порошенко переконаний, агресор навряд чи вдасться до відкритого вторгнення, якщо пліч-опліч з Україною, зокрема і в питаннях військового співробітництва, буде стояти весь світ, включаючи Сполучені Штати.
І на Сполучених Штатах Америки саме зараз лежить надзвичайно висока відповідальність, як на глобальному лідері, не втратити лідерські позиції в світі. Розуміти, що українці б'ються за своє майбутнє, не лише за своє майбутнє, не лише за свою землю, не лише за територіальну цілісність, не лише за свій суверенітет. Українці б'ються за свободу і демократію в Європі і в світі.